Подивимося істинні почуття партнера щодо вас. Так, дівчатки, це людина, яка ностальгує з вами, людина з минулого. Е, Почуття. А чому четвірка кубків? Про що? Е, Кажу, як іде, дівчатки, ця людина, знаєте, якось наразі е, нічого не почуває щодо вас і думає залишатися з вами або піти в нове. Там, де виконуватиметься бажання її. Те, що їй зараз недосяжне. Давайте візьмемо вам пораду. Вам кажуть про те, що вам треба бути е, рушієм свого життя, про те, що у вас є шанс. На що шанс? Е, на шанс на те, щоб відстранитися першій або першому. Тим самим зберегти свою енергію і, от чомусь хочеться сказати, не, про, не попасти в просак. Не тратьте время на тих, хто не, не цінує це і ніхто не, не стремиться провести його разом з вами. Благодарю. Приймайте во благо.